Сьогодні двадцять перше серпня і на огляді в нас бананові ноги. Так-так, саме цей сорт томата називається бананові ноги. А все тому, що він має унікальну форму плодів, які нагадують маленькі банани. Звідси й назва. Плоди жовтого кольору, витягнутої форми, з гострим носиком, середньою вагою від вісімдесяти до ста грамів. І на них є ще такі сріблясті смужки, особливо як погода жарка, дуже добре їх видно на недозрілих плодах. В міру дозрівання плодів ці смужки світлішають і стають менш помітними. Сорт, як бачите, високоврожайний і плоди зав'язує до кінця сезону. Цей сорт бананові ноги відзначається не тільки рясним плодоношенням, а й тим, що плоди одночасно дозрівають, а це полегшує збирання врожаю. А також цього сорту можна збирати і недостиглі плоди та класти на дозрівання в кімнатних умовах, і вони не втрачають своїх смакових якостей. А за смаком вони мають дійсно приємний такий солодкуватий смак із фруктовим ароматом. Головне, цей сорт адаптується до різних умов. І спеку витримує, і низькі температури витримує. Подивіться, яке листя зелене-зелене. Сам кущ напівдетермінантний. Подивіться, висота десь приблизно метр. Так, і потребує він і підв'язки, і пасинкування. Ну так, щоб були ось такі гарні помідорчики, треба позаглядувати. Гарненький такий м'ясистий помідорчик є, що потримати в долоні. Всі більш-менш однакові і от важить, дивіться, дев'яносто дев'ять сто грам, кожен помідор майже в середньому так і важить. Ну, тепер покажу в розрізі. Єдине, що мені не подобається в цьому помідорі, ось цей стержень, і він є такий твердуватий, цей стержень. А так все прекрасно. Для салатів дуже смачний. На соус томатний брала дуже добре, він такий м'ясистий, дивіться, і насіння в ньому зовсім небагато. Єдине, що не консервувала я ще їх, але мені здається, у банці дуже гарно будуть дивитися.